Приготуємо корисне гарбузове печиво зі злаками. Для цього нам потрібно буде жмих після приготування гарбузового соку. Дивіться попереднє відео. У мене близько двісті п'ятдесят грамів цієї м'якоті гарбузово-морквяно-апельсинової. Я додала п'ятдесят грамів вівсяних пластівців. І треба ще додати п'ятдесят грамів вівсяного борошна. Якщо у вас нема готового, просто перемеліть вівсяні пластівці, вівсянку на мельничку. Додаємо чайну ложку кунжуту, чайну ложку льняного насіння, пів чайної ложки кориці і гарбузового насіння за смаком, скільки ви забажаєте, але десь так три столові ложки. Також додаємо пів чайної ложки розпушувача, перемішуємо це. І нам треба ще буде додати тридцять грамів манки і одну чайну ложку меду. Мед додаєте за смаком, якщо у вас гарбуз був дуже солодкий, можливо, меду багато і не понадобиться. Також розмішуємо. І ми можемо додати ще родзинок, грам п'ятдесят-сто за бажанням. Також нарізаної кураги теж грам п'ятдесят-сто і трошечки меленого імбирю. Цю суміш ми всю розмішаємо в однорідну масу і накриємо плівкою. Нам треба буде залишити на годинку, десь на дві, щоб ця маса, щоб манка розбухла і всі родзинки, курага віддали сік цій суміші. Добре вимішуємо. Ви можете сухофрукти свої за смаком додати, але родзинки з курагою поєднані з гарбузом дуже сонячне таке сполучення. Суміш має вийти пластична, однорідна. Ви звернули увагу, що це корисний рецепт також без цукру. Він буде в плейлісті без цукру. Коли тісто постояло, ми змочуємо в долоні, не обов'язково олією, можна просто водичкою, і катаємо такі пласкі коржички, таке пласке печиво.
Кожне печиво можна прикрасити за бажанням іще гарбузовим насіннячком. Це вже за бажанням, тому що гарбузового насіння всередині і так повно. Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. І ось такі коржички в нас корисні вийшли. Дуже багато калія в цих коржиках, вони корисні, в кого, хто має проблеми з суставами, з кістьми. сто грамів таких коржиків на день – це повноцінна добова норма калію. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал.